Усім мої вітання! Якщо ви зайшли на цей канал, значить, ви цікавитесь квітами, любите квіти. І сьогодні я хочу показати квіти, які у мене вже зійшли або не зійшли, які я посіяла трошки давніше. Тож, хто любить квіти і хто любить висівати, запрошую усіх. Побачимо мій результат, що в мене зійшло, а що ні. Принесла я сюди свої квіточки, але вони в мене ростуть на стелажі на самій верхній поличці. Ось мої пакетики усі, що я посіяла вже. І зараз подивимося, скільки я квіточок посіяла в лютому місяці. І зараз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 пакетик. 21 пакетик вже насіння я висіяла. І переважно тут є багаторічні квіти, але є ще й дворічні. І є ось така кубея, це однорічна, але її можна корінь залишити на слідуючий рік, і вона буде як дворічна. І так, аквілегія багаторічна, Вероніка багаторічна, газанія це якби рахується однорічна, але теж можна корінчик залишити, через зиму горшок прикопати, і на слідуючий рік вона знову буде цвіла. Мак східний багаторічник, пампасна трава багаторічна, вербена гібридна це однорічна, ліатріс багаторічний, портулак однорічний, мильянка багаторічна, ясколка багаторічна, бегонія. Бегонію можна залишати на слідуючий рік, занести в дім, і на слідуючий рік вона знову буде цвіла. Ломикамінь багаторічний, геліотроп багаторічний, алісум у мене є багаторічний, а буває ще однорічний, геліопсис багаторічний, гайлардія багаторічна, костриця голуба багаторічна і дзвіночок Кентербері це дворічний, і дзвіночок карпатський це багаторічний.
Отже, я придбала ось ці пакетики і посіяла вже, і хочу показати результат. І тут є фірми НК Еліт, Яскрава, Седера. І також є у мене ще професійне насіння. Ось таке. Так що фірм багато є, подивимося на результат. Саме перше я посіяла ось таку кобею, це ліана. І сіяла я її 30 січня, 6 лютого вона зійшла. І ось так вона виглядає. Це меншенька, а це більша, як бачите. Ось так. І ще в мене є одна, але менша. З 5 насінин зійшло 3 насінини. Тепер я хочу показати квіточки, які я висівала 9 лютого. Це багаторічна квіточка. Ось так зараз її всходи виглядають. Оце все зелене, це Вероніка. І ось так квіточка виглядає. Дуже багато насіння зійшло. А ось тут в мене кішка стала, тому тут менше насіння є. Вона пройшлася по цих квітах. А ось газанія, я дуже хотіла, щоб вона в мене зійшла, фірми Яскрава. Вона не зійшла, хоча є до 27-го року термін придатності. І я все правильно посіяла, але не знаю, чому вона в мене не зійшла. Буду сподіватися, що ще зійде, але я вже не впевнена. Ось таке крупне насіння в неї. І не зійшла. Ще я хочу показати ось таку квіточку, що в мене зійшла. Теж сіяла 9 лютого, це ліатрис. Ось така. Подивіться, які сходи. Тут є два рядочки. І як бачите, ось тут гарно зійшло, а тут чомусь зійшло 4 насінини і більше не сходи. Не знаю чому. Ось такий ліатрис, багаторічна квіточка. Так, і ще одна квіточка, яка рахується однорічна, це вербена. Ось такі всходи, бачите. Вже зійшли ось такі маленькі паростки, прокльовується вона. І тут ще ось прокльовується, і тут, і тут, і тут. Хоч насіння в неї таке досить велике, але його сіяти треба поверхнево. Так що все прокльовується. Теж 9 лютого я висівала. Однорічна рослинка, але можна її залишити на слідуючий рік, коріння викопати в горшок і поставити в теплицю чи в дім занести. Ось така вербена. Вона буває різних кольорів, дуже красива.
І ще я 9 лютого сіяла аквілегію ось таку. І в мене поки що нічого не зійшло. А сьогодні вже 19 лютого. 10 днів пройшло. І аквілегія ще не зійшла. Фірма яскрава. І до 27-го року придатний термін. Отже, поки що з тих, що я сіяла 9 лютого, дві квіточки не зійшли, і обидві фірми яскрава. Це аквілегія і газанія. Хоча пише, що вони придатні до 27-го року. Таку аквілегію я вже висівала, тому в мене досвід є. Єдине, що я її не стратифікувала, можливо, її треба було стратифікувати, але якщо свіже насіння, то воно сходить добре без стратифікації, тому що минулого року я висівала свою аквілегію без стратифікації, і вона у мене зійшла дуже густо. Тож я думаю, що не проблема в стратифікації, а проблема, що не свіже насіння. Але побачимо ще, я ще не спішу, я говорю на сьогоднішній день. Пізніше я ще покажу, чи зійшло це насіння, чи ні. Слідуючи, це є ось такий алісум і гайлардія. Оце є гайлардія. Ось такі всходи, бачите, зійшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А всього було 10 насінин гайлардії. Багаторічна рослина, ось такі ромашечки. Це професійне насіння, і воно в мене зійшло. А тут є багаторічний ось такий алісум, гірське золото, теж професійне насіння, теж сіяла 10 лютого. І чомусь воно в мене не зійшло. Не знаю, можливо, ще зійде. 10 лютого я його сіяла. І я читала, що дійсно його треба прикривати трошки землею. Я перше посіяла, не прикриваючи землею, а потім я його прикрила. Бачите, не зійшов у мене алісум. А ще хочу вам показати, я дві квітки посіяла таких, як геліотроп і геліопсис. Ось так виглядає геліотроп. Це однорічна рослинка. Ну і кажуть, що вона духмяна, але не знаю. Мені писали, що ніякого аромату не відчувають, а інші писали, що дійсно вечором відчувають аромат цієї квіточки. 10 лютого я посіяла, і ось такі всходи в мене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 насінинок вже зійшло. Такий геліотроп. І слідуюче, це є ось такий геліопсис, це багаторічна квіточка, такі ромашки. І теж 10 я лютого сіяла, і подивіться, які всходи. Ось тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є всходи. Не так, як би хотілося, але є, можливо, ще зійде. 11 лютого я посіяла ось такий східний помаранчевий мак. І подивіться, які всходи. Це ціла ось ця коробочка є з маком. Я його трошки прикривала землею, а ось тут я не прикривала землею. І так, і так мак добре сходить. Подивіться. Ось які сходи різні. Дуже багато цього маку зійшло. І це є багаторічний мак, але буває ще однорічний, і багаторічний буває різних кольорів. 11 лютого я його висівала. 11 лютого я ще висівала дві травички таких, костриця голуба і пампасна трава. Якщо костриця голуба – це низькоросла, а пампасна трава – це високоросла. Ось так виглядає костриця голуба. В неї ось таке трошки більше насіння, як в трави, і вона чуть-чуть пізніше почала всходити. Але дивіться, які гарні всходи є, і досить багато. Я дивилася, і все було накрите плівкою, і час від часу я оприскувала, щоб насіння було вологе і щоб сходило. А ось така пампасна травичка, вона ось тут рожева, а буває ще срібляста. Подивіться, як гарно зійшла. Ось тут. Дуже гарно зійшла. Дуже багато є насінин, які зійшли. Ось така пампасна трава.
Ще я сіяла 11 лютого два дзвіночки. Ось такий карпатський дзвіночок. Як бачите, він ось тут тільки починає сходити, вже насіння побіліло і вже такі маленькі-маленькі паростки є. Карпатський дзвіночок – це багаторічний, низькорослий. А ще я сіяла ось такий дворічний дзвіночок, називається Кентербері. Це суміш, різні кольори мають бути. 11 лютого я посіяла і подивіться, скільки всходів є вже. Бачите, як багато. Ще я сіяла 6 лютого дві бегонії. Бегонія довго сходить. Я не знаю, чи буде видно, але ось тут є такі маленькі сходи, і ось тут. І це бегонія вічно квітуча Бада Бінг. Ось така бегонія вічно квітуча Бада Бінг. У мене зійшло поки що пару насінин. А ось бегонію ампельну шансон в мене не зійшло нічого поки що. Це професійне насіння, але воно було зібране в 2020 році і придатне до 2024 року. Тобто воно було вже не свіже, а я не подивилася. Завжди треба дивитися, коли було зібране насіння. Краще, якби воно було зібране в 22-му, 21-му році. Бо ось вічно квітуча була зібрана в 21-му році і дійсно до 25-го року. І бачите, вона зійшла. Тому треба завжди дивитися, якщо написано, коли було зібране насіння. Це дуже важливо для таких квіточок. Висівала 16 лютого ось такі ґрунтопокривні. Це ломикамінь, ясколка, біберштейна, мильянка сапонарія і портулак. Усі вони знаходяться у мене ось в таких контейнерах. Я відкриваю, накриваю, протираю ось цю кришечку. І поки що моє насіння ще не зійшло. Ось, сіяла я усе насіння поверхнево. Але вже набрякло, вже побіліло, я надіюся, що зійде. Ось таких ще 4 контейнери. Я посіяла 21 пакетик квітиків, і в мене не зійшло 4 ось таких пакетики на даний момент, але, можливо, ще зійдуть. Це два пакетики Аквілегія і Газанія фірми Яскрава. Також бегонія ампельна шансон, в мене ще поки що не зійшла, а вічно квітуча зійшла. І ось такий алісум, теж професійне насіння, в мене чомусь ще не зійшов, можливо, ще зійде.
Фактично пройшло 10 днів, можливо, деякі насінини і починають пізніше сходити, ще почекаю. Ще раз нагадаю, що бегонію я сіяла 6 лютого, алісум я сіяла 10 лютого, аквілегію я сіяла 9 лютого і газанію я сіяла 9 лютого. Для мене це дуже хороший результат, тому що більшість насіння я сіяла перший раз. Але ось, наприклад, газанію і аквілегію я сіяла другий раз, але вони чомусь не зійшли. Та якби в мене вже ніби досвід є. Можливо, погане насіння, а можливо, ще зійде, ще почекаю. Але ось решта, то я дуже задоволена. Покажу ще вам раз, як вони виглядають. Ось так. Мак дуже гарно зійшов, травичка дуже гарно зійшла. І ось дзвіночки зійшли, ліатрис, Вероніка, вербена і ось такі кубеї. Чому я висіваю таке насіння? По-перше, мені це дуже цікаво. Я купила 21 пакетик квіток, це коштує в межах 200 гривень. Бо є і дешевше, ніж 10 гривень, а є дорожче. Крім того, ще пакетик землі, хай буде там, можна взяти універсальну землю 35 гривень. Хай буде, я потратила 250 гривень, ну і ще тара. Але якщо купити корінці ось таких квіточок, наприклад, Вероніки чи костриці або пампасної трави, це буде дуже дорого. Щоб купити один корінець, то треба витратити 200 гривень, 100 гривень або ще й дорожче. І не завжди в кожному регіоні можна купити ці квіточки, не завжди вони є в наявності, а ось на сайтах заказувати деколи не хочеться, бо не знаєш, які вони прийдуть. Тому я вважаю, що сіяти можна, і незважаючи на те, що в мене 4 квіточки поки не зійшло, я все рівно задоволена результатом. І тим більше, якщо я цього року посіяла багаторічні квіти, я їх на слідуючий рік вже не буду сіяти, я буду сіяти щось інше. А ось у відкритий ґрунт, то я вже буду сіяти однорічні квіти.
Або те насіння, що я зібрала. А все ж таки, ось так на розсаду, то багаторічні квіти краще сіяти, бо тут можна їм зробити хороші умови для проростання. А які хороші умови для проростання? Це ґрунт такий пухкий, без грудочок, без камінчиків, температура певна, вологість хороша, мікроклімат, тому що я накривала свої квіточки. Отже, всі умови я створила для своїх квітів, і вони повинні були зійти. Єдине, що з аквілегією треба було її стратифікувати, бо, можливо, це було старе насіння. Але я ще раз повторюю, що я мала свою аквілегію свіже насіння, і без стратифікації вона дуже гарно зійшла. Ось такі результати в мене на сьогоднішній день. Коли мої квіточки підростуть і буду я займатися пікіровкою, тоді знову зроблю огляд і покажу, як мої квіточки розвиваються і як вони ростуть. Тож, хто любить квіти, не бійтеся сіяти, навіть якщо буде невдача, це все рівно досвід. Я завжди, якщо в мене щось не виходить, пізніше читаю більше інформації і знову пробую. На слідуючий раз я вже бегонію не купляла би 2020 року, а купляла би вже 2021-2022 року. Це я неправильно зробила, не подивилася. Але, як бачите, та бегонія така дуже маленька, і я 6 лютого її посіяла. Подивіться. Я навіть за велику тару для неї взяла, тому що я перший рік висівала таку бегонію. Треба набагато меншу тару взяти, щоб посіяти таку бегонію. Якщо цього року виросте, на слідуючий рік в мене вже буде невеличкий досвід. Дуже мініатюрно. Це те саме, що еустому вирощувати. Вона дуже помаленьку росте. Я один рік посіяла, більше не сію, тому що в мене нема терпіння. Я люблю, щоб швидко все росло. Ось так. Подивіться, які гарні насінини виросли. Це ліатрис. Кожну насінинку гарно видно. Ще трошки можна буде пікірувати. Оце насіння, що проросло, я його більше вже не накриваю, воно в мене стоїть на поличці. Можна на підвіконник поставити, а в мене стоїть поки що на стелажі на верхній поличці. А зараз на фото можете подивитись квіти, які я вирощувала з насіння. Це більшість багаторічних квітів, мак східний червоного кольору, дельфініум багаторічний, теж з насіння я вирощувала.
Ось такий дзвоник скупчений. Я з насіння виростила, він ще може бути білого кольору. Дуже гарні дзвіночки. Ще ось такий персиколисний дзвіночок білого кольору, дуже швидко розростається, можна його потім розсаджувати. І ось такий ще двохрічний дзвіночок середній. Дуже гарний. Ну і однорічна жоржинка буває різних кольорів, теж я з насіння висівала. Отож, бажаю усім висівати, не боятися. До зустрічі!